Що об'єднує сайти Білого дому, MTV та Озі Осборна? Щоденно їх відвідують десятки тисяч користувачів. І працюють вони на базі системи керування вмістом Drupal. Drupal не гарантує вашому сайту рівень популярності MTV. Drupal дозволяє створювати потужні сайти, які за функціоналом не поступаються сайтам світових брендів. Якщо ваш сайт не просто статичне сховище файлів, а ресурс, який постійно оновлюється, вам не обійтись без системи керування вмістом або CMS. Drupal – один з найбільш яскравих представників таких систем. Початківцям Drupal допомагає створювати невеликі сайти без знання PHP та HTML. Професійним розробникам Drupal дозволяє максимально тонко налаштовувати систему управління сайтом під свої вимоги. На сьогоднішній день в інтернеті функціонують більше 500 тисяч сайтів, побудованих на системі Drupal. Понад 2000 професійних розробників з усього світу успішно створюють сайти. Серед них офіційні сайти Sony BMG, Universal Music та Playboy. У 2007 та 2008 роках Drupal було присуджено нагороду WebWare 100 як кращій програмі для публікації в інтернет. Drupal – абсолютний переможець премії Open Source CMS, в журі якої зібрані визнані експерти програмування. У чому ж секрет світового визнання Drupal CMS? В п'яти перевагах, які Drupal має над більшістю CMS. Перша перевага – безкоштовне скачування і відкритий вихідний код. Місія Drupal – зміцнення та поширення духу вільного програмного забезпечення, який відкриває безмежні можливості для інновацій у сфері систем управління вмістом. Друга перевага – гнучкість системи. Архітектура Drupal дозволяє створювати сайти різних структур, блоги та форуми, інформаційні архіви та новинні ресурси, соціальні мережі та інтернет-магазини. Третя перевага – масштабованість. Ви можете постійно нарощувати функціонал сайту, приєднуючи спеціальні модулі до ядра Drupal. На 2010 рік модулів налічується вже понад 5000. Четверта перевага – движок. Drupal має потужний і зрозумілий інтерфейс програмування, який дозволяє змінювати поведінку модулів без зміни їх коду. Такі можливості вигідно характеризують Drupal як потужний конструктор для програмістів, які не задовольняються стандартними рішеннями. П'ята перевага – спільнота. Офіційна спільнота Drupal.org налічує більше 650 тисяч учасників. Українська та російська спільнота налічує близько 8 тисяч учасників. Це сильна сторона Drupal як вільного програмного забезпечення. Учасниками спільноти є багато кваліфікованих програмістів, які безкоштовно діляться професійними порадами по роботі з Drupal. Безперервне обговорення роботи системи ентузіастами з усього світу гарантує оперативне виправлення помилок і постійні якісні поліпшення.
Ми вважаємо, що ці 5 переваг Drupal варті того, щоб ви звернули на нього увагу. Кількість сайтів, побудованих на Drupal, щорічно зростає. Серед них сайти французького уряду і операційної системи Ubuntu, пошукової системи Yahoo і журналу «Популярна наука», а також багато-багато інших. Сподіваємось, вам сподобається працювати з Drupal. Реєструйтесь на нашому сайті. Це дасть вам можливість спілкуватися з користувачами та розробниками системи, ділитися досвідом та отримувати відповіді на свої питання на рідній мові. Дякуємо за ваш інтерес. До зустрічі!